В ефірі новини Одеса Баптист Інфо.
Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Info. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. YouTube бачить вашу активність. Нехай більше людей прославлять нашого Господа. Додивіться цей випуск до кінця, це дуже важливо. Сьогодні починаємо з гарної новини. Якісне навчання отримали вісімдесят три покликаних. В Одеській богословській семінарії директор Олександр Гейченко було свято – випуск студентів. Вранці двадцять четвертого травня костюмована колона вчених попрямувала від семінарії в будинок Другої Одеської церкви, де й відбулася урочиста подія. п'ятдесят один із вісімдесяти трьох, котрі були на церемонії, випускники отримали документи про освіту різного рівня. Сертифікати, дипломи, ступені бакалаврів та магістрів. Були й дипломи з відзнакою. Відкрив подію ректор О Б С доктор Олександр Гейченко. Пастор Олександр Димов привітав присутніх від імені церков Одещини. Пастор В'ячеслав Щербаков наставив присутніх від імені наглядової ради та партнерів семінарії. Від адміністрації О Б С усіх вітав декан семінарії доктор Віталій Станкевич. Від викладачів доктор В'ячеслав Герасимчук. Щирі слова подяки виказали студенти. Це були й такі, хто навчалися багато років та набули вчених ступенів, і такі, для кого це було першим кроком духовного зростання. Дякували за підтримку, особисту допомогу. Одна випускниця розповіла, що їй протягом двох років організували присутність на сесіях разом з її новонародженою дитиною. Було зворушливо бачити малечу на руках у випускниці. Інші щиро дякували за затишні кімнати та кемпус, де проходила частина їхнього життя. Свідкували, що набуті знання та навички вже корисні в служінні помісних церков. Наприкінці присутні пастори звершили молитву з підняттям рук. Наостанок семінарія організувала загальне неформальне спілкування, фотозони та смачний обід. Музичне супроводження забезпечив молодіжний гурт, ведучий події Дмитро Тертишний. Віра та духовна підтримка дають людям сили. Начальник Одеської військової адміністрації пан Олег Кіпер та голова Одеської обласної ради пан Григорій Діденко зустрілися з релігійними діячами та служителями. В Одесі двадцять п'ятого травня разом з понад двадцяти представниками релігійних конфесій голова Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б пастор Олександр Димов зустрівся з очільниками області.
В ці складні часи, підкреслив пан Діденко, саме віра та духовна підтримка дають людям сили йти далі. Голова обласної ради розповів, що під час зустрічі обговорювалися шляхи надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, організація літнього оздоровлення дітей, а також питання психологічної та духовної підтримки населення. Шість порад з фотографування для церковних каталогів. Ніхто не хоче мати каталог, заповнений фотографіями, які бентежать або розлючують учасників. Адже кого з нас тішить фотографія на паспорті? Якщо членам церкви не подобаються їхні фотографії, вони будуть чинити опір вашому церковному каталогу, який би корисним він не був. Ми склали перелік порад та прийомів, які допоможуть вам максимально ефективно провести фотосесію для церковного каталогу. Матеріал розміщено на сайті об'єднання. Посилання в описі під відео. Автомобіль на службі Господу. Кожен, хто мріє про автівку, планує возити людей, бабусь на зібрання, пакунки по адресах тощо. Але так буває, це так і лишається лише мрією. То пасажир брудний, то салон надто чистий. Але у церкві Вефіль у Порт-Аненталі допомагати нужденним церковним бусом у перевезеннях – це діюче служіння. Брат Степан Койса, керівник Острова Надії, багато до цього задіяний. Він розповів: ми завжди готові допомогти тим, хто звертається до нас із проханнями стосовно транспорту, оскільки ми розуміємо, як важливо мати доступ до нього. Наша організація надає допомогу батькам та потребуючим. Вони досить часто звертаються до нас із проханнями перевезти чи організувати транспортування речей. Ми робимо все можливе, щоб забезпечити зручний доступ до транспорту для тих, хто потребує цього. Завдяки вашій підтримці та спільним зусиллям нашої команди ми вже змогли надати допомогу у багатьох ситуаціях. Ця допомога включає в себе перевезення до лікарні, аптеки, навчального закладу та інші потреби наших друзів. А також ми завжди вдячні за вашу підтримку та можливість допомогти тим, хто цього потребує. Жіночі серця втішаються Христом. Зустрічі з жінками в церквях Одещини десятого та одинадцятого травня провела Юлія Кірк, психологиня та засновниця проекту The Ukrainian Relief Project, авторка книги «Як знайти те, що втратив». В Одеській Благодаті, де пастор Ігор Кучер з дівчатами та молодими жінками, Юлія Кірк спілкувалася навколо питань, як приймати зміни і не здаватися, як будувати сім'ю під час та після війни. На зустрічі з гостею Ірина Шаповал зібрала близько тридцяти юних леді та майбутніх жінок з церков міста. Відносини, ставлення світогляду, делікатні питання, спілкування із досвідченою людиною важливе саме по собі. Для юних леді це було ще й свідоцтвом про християнське наповнення у житті, яскравим сенсом для навернення до Бога.
В Татарбунарській церкві Є Х Б, де пастор Михайло Мукієнко, психологиня зустрілася з жінками більш поважного віку. Темою було «Якщо в життя прийшла біль». Це була зустріч навколо трохи інших, але не менше чутливих та болючих жіночих питань. Близько сорока жінок знайшли втіху на зустрічі. Молитву присутніх провів пастор Михайло. День матері у Струмку. дев'ятнадцятого травня в церкві Є Х Б села Струмок, де пастор Олександр Дрібноход, з приводу Дня матері діти підготували та вручили подаруночки мамам та жінкам у церкві. Цієї темі були присвячені пісні та проповіді. Пастор розповів, недільне святкове служіння було на тему День матері. На зібранні були батьки дітей недільної школи та денного центру, а також брати й сестри помісної церкви. Діти роздали мамам подарунки, зроблені своїми руками, а також квіти.
Хто замінить нам наші батьки, їхню мудрість і віру, і турботу всіх татусів, і молитви вражаючу силу, і терпіння до нас до дітей, цьому ніжність і сила.
Крім цього, пастор Олександр присвятив слова вдячності і благословіння батькам. Також була створена молитва за всіх жінок і мам, в яких діти і чоловіки захищають Україну. Після зібрання усі разом святкували вже неформально. Щоденний денний дитячий центр у Порт-Аненталі. Близько півсотні дітей на день відвідували денний дитячий центр «Острів Надії», де керівник Степан Койса. У Порт-Аненталі протягом квітня йдеться у зведенні служіння. Центр працює щоденно, нарахували тисячу триста сорок вісім відвідувань, ще в середньому сорок п'ять дітей на день. Наш центр, йдеться у зведенні, надає важливі соціальні послуги дітям із родин, які знаходяться у складних життєвих обставинах та й у вразливих ситуаціях. Ми проводимо різноманітні заходи та діяльності, включаючи щоденне читання Біблії для християнського виховання, розвиток моторики через творчі поробки, виховання відповідального ставлення до природи, розвиваючі ігри та вправи, робота на планшетах з програмами для розвитку різних навичок, допомога з домашніми завданнями, групові та індивідуальні заняття.
Інклюзія дітей з аутизмом. Ми віддані нашій місії та продовжуємо працювати для забезпечення щасливого та здорового дитинства для всіх дітей. Дякуємо вам за вашу підтримку, яка дозволяє нам продовжувати цю важливу роботу. His Voice у наших серцях. дев'ятнадцятого квітня група прославлення His Voice, лідер Колосов Даниїл з церкви Є Х Б Овідіополя, відвідала Одеську церкву Свята Трійця, де пастор Масатов. Музиканти виконали творчу програму та підтримали громаду у загальному прославленні на зібранні. Даниїл розповів, на даний момент у групі одинадцять хлопців та дівчат, плюс ще кілька молодих людей навчаються грати на інструментах. Група His Voice, що перекладається як його голос, мається на увазі голос Христа, з'явилася вісімнадцятого року. Однією з цілей групи була підтримка заходів церков, які не в силах поставити на сцену гурт з живою музикою.
Сяй, світло Боже, сяй, ніколи не ховай, радість, що Христос Спаситель дарував палай.
Розповідь Даниїла про гурт читайте на сайті об'єднання. І, як завжди, пропонуємо гарну християнську пісню з плейлиста на каналі обласного об'єднання.
В ефірі новини Одеса Баптист Інфо.
Иисус, ты любовь моя, Иисус, не оставлю я тебя. Из темноты ты забрал меня, дал опору, и теперь знаю я, в тебе я нуждаюсь. Я люблю тебя, навеки будь со мной, Спаситель, мой лучший друг. Прославлять тебя я буду вновь и вновь.